Вправа шістсот сімдесят вісім. Знайдіть об'єм фігури, зображеної на рисунку сто дев'яносто. Розміри дано в сантиметрах. Ну що ж, стартуємо. Давайте подивимося на цей рисунок. Я його переніс ось тут на дошці. Можна помітити, що цей прямокутний паралелепіпед у нас не цілий, а виглядає так, мені здається, що найпростіше, з, ніби з усього великого прямокутного паралелепіпеда вирізали шматочок. Тобто я хочу сказати, що якщо ми зараз візьмемо і дорисуємо, ось тут, ось так проведемо лінії, що у нас був цілий прямокутний паралелепіпед. Так, ось так. І тут. То тоді виглядає так, що ось цей об'єм В, давайте я його тут допишу, В, ну нехай буде нульове, і ось цей об'єм, ось він. Ніби забрали з усього об'єму ось цей об'єм В нульове. Ну, а загальний об'єм, давайте ми позначимо, ну, оцей, що ми шукаємо, це буде загальний об'єм, ну, я його позначу літерою, хай буде В один. Так, ну добре, то тоді давайте ми спочатку знайдемо тоді загальний об'єм В один. Записуємо тоді, що загальний об'єм В один буде дорівнювати це А помножити на Б помножити на С, як об'єм будь-якого прямокутного паралелепіпеда. То ми будемо визначати тоді розмір в нього тридцять на двадцять і на двадцять п'ять. То ми пишемо тридцять, що множиться на двадцять і що множиться на двадцять п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас зручніше спочатку двадцять помножити на двадцять п'ять. Чому? два на двадцять п'ять – це п'ятдесят і один нолик – це п'ятсот. Тобто ми пишемо, що спочатку тоді обчислимо цей добуток, то це буде тридцять помножити, ще раз, два на двадцять п'ять – це п'ятдесят, і один нолик – це п'ятсот, і це дорівнює. Давайте я перенесу. Це дорівнює. три на п'ять – це п'ятнадцять, і три нолики – це буде п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцять тисяч. Тепер ми сантиметри множили на сантиметри і на сантиметри, це будуть кубічні сантиметри. Так, це в нас буде тоді об'єм. Об'єм цілого прямокутника, прямокутного паралелепіпеда. Цілого тоді прямокутного паралелепіпеда.
Ну добре, якщо у нас є об'єм цілого прямокутного паралелепіпеда, давайте тепер знайдемо цей об'єм, який у нас вирізали. Ну що ж, тоді записуємо, що В нульове пишемо дорівнює. Обчислюється так само А помножити на Б помножити на С. Оце у нас так само прямокутний паралелепіпед, але розмір в нього буде який? п'ятнадцять, що множиться на двадцять. То ми пишемо п'ятнадцять, що множиться на двадцять і що множиться. Ну, а висота у нас п'ять, що множиться на п'ять. І це дорівнює. Тут так само зручно двадцять спочатку помножити на п'ять. Це буде п'ятнадцять помножити, двадцять помножити на п'ять, це буде сто. І це тоді дорівнює. Ну що ж, п'ятнадцять і два нолики, це буде тисяча п'ятсот. Знову у нас сантиметри множаться на сантиметри на сантиметри, це будуть кубічні сантиметри. І пишемо тоді, що це у нас об'єм, об'єм прямокутного паралелепіпеда, який, ну хай буде вирізали. Так, є. Ну і тепер як нам знайти об'єм, що залишився? Ну, пишемо, що об'єм це від початкового об'єму треба забрати той об'єм, що вирізали, і це дорівнює тоді від треба п'ятнадцяти тисяч відняти тисячу п'ятсот. І це дорівнює. Ну, тут можна і усно, п'ятнадцять тисяч мінус тисячу це буде чотирнадцять тисяч, а чотирнадцять тисяч мінус п'ятсот це буде тринадцять тисяч п'ятсот. Тобто ми пишемо, що це дорівнює тринадцять тисяч п'ятсот. Ну, чого? Кубічних сантиметрів. Пишемо, що це у нас об'єм фігури. Є. Ну, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, об'єм фігури у нас вийшов тринадцять тисяч п'ятсот кубічних сантиметрів. Ну що ж, ось така задача. Виходить, що в такому випадку об'єм фігури можна знайти, якщо від загального об'єму забрати той об'єм, який умовно відрізали. На цьому вправу завершено.